Бля, чесно, не знаю, як тебе, але мене трохи бісить. А знаєш що? А те, що коли ти валюєш години часу просто на свого клієнта, тобі кажуть: ну знаєте, ми подумали, і у нас не вистачає грошей. Капець, легше мені від цього стало. Чому не можна було сказати про це зразу? В чому тут історія? В тому, що ти сам неправильно робиш кваліфікацію. Ну це ж не вони винні, погодься. Тому що, як сказав, в тебе самий робочий час, він лімітований. Тобто в тебе є ресурс, ну, наприклад, в годину, дві, три в дзвінках тощо, але він лімітований. І те, коли ти починаєш його витрачати не на тих людей, які би повинен був витрачати, в цьому і криється проблема. А от це якраз там і говорить про кваліфікацію. Тобто на старті розмови, як тільки установлений класний коннект, ти маєш задавати ключові запитання, які виявляють потенційність самого клієнта. Це найважливіше, тому що коли ти цього не робиш, відповідно, ти його зливаєш просто на максимальних бомжів. Ну, давай будемо відкритими. А не вони тебе цікавлять. Тебе цікавить саме кеш, саме тут, через те ти прийшов на цю посаду. Якщо ти хочеш це робити, ну потрібно їх запитувати ті запитання, вони в більшості випадків нішу ходять конкретно під твою. А під мою, наприклад, не підходять. Я продаю маркетинг. Які тулзи під лідогенерацію ви використовуєте? Чи раніше працювала з субпідрядниками по маркетингу? І тощо, тощо, тощо. І відповіді саме на ці питання дають мені розуміння потенційності клієнта. Стартового. І це робиться в перші хвилини. Якщо цікава сама тема, переходь по посиланню нижче і дізнавайся більше. Па-па.